Ми зараз знаходимося на заході, який називається Games Gathering. Тут зібрались виробники, гравці, дуже багато молоді. Тому ми тут поставили польотний симулятор. Вони пробують літати на F P V. У багатьох виходить. Вони дуже здібні, легко вчаться, і їм це цікаво, це їм близько. Ця молодь нам цікава, тому що в нас дуже багато посад до рот безпілотних авіаційних комплексів.
Дуже незвично. Це, звісно, взагалі не так, як зазвичай управління в іграх, наприклад. Там, якщо ти літаєш за якийсь дрон чи дракона, воно зовсім по-іншому управляється.
Поки вони грають, я трошки по вухам їжджу, щось розповідаю, як гарно і можна це все реалізувати, свої вміння війську на захисті батьківщини. Ну і на свої очі побачите, як у танка Т дев'яносто башта вверх летить.
Дрони дуже важливі зараз. Типу, найпотужніше, напевно, рішення у війні, у сучасній війні.
Дуже прикольно, що молодь має змогу прийти на такий івент, подивитися, поспілкуватися з реальними військовими. Це прям дуже надихає.